Так, усім привіт. У мене вариться борщик. Зараз уже доварюється. Що я щось уже забула. Зараз сюди кидаю вже піджарочку. Фасолька тут, м'яско, картопелька, вже все зварилося. Швиденько. Та сьогодні ж неділя, мені треба наготувати, щоб було наготовано та Нікіті на тормозки. Ну, таке все. Так. І в мене майже готово вже на котлетки смажені. А от що до котлеток на друге, я не знаю. Що його не можу придумати навіть. Що його готувати. Щось у мене голова не варить. Сьогодні на вулиці такий вітер, так холодно. То сніг такий був. Поки приїхали додому, воно почало таять все, розтає. Потім дощ пустився, до ранку лив дощ. А тепер вітер воно такий. Вчора цілий день холодно. Ой, Боже, це в мене як завжди. У вас теж так? Як починаєте з маленької каструлі, потім переходите в велику і в великій каструлі хоч сідай зверху, щоб сіла сюди. Оце і в мене так. Така кастрюляка, ну нічого, зараз холодно, йому нічого не буде, хоч не буду готувати. Бо супи, це безполезно готувати супи. У мене супи ніхто не їсть. Да. Що робить? Отбирать?
Отбирай.
Зараз відберу. Бо це не діло. Все, дібрала трохи. Чуть-чуть. Хоч трохи. Борщик так пахне. Такий смачненький. Ну, ложка не стоїть. <laughs> Ні, ну це воно поки капуста сира ще. Зараз прокипить пару хвилин і вимикаю. Я люблю, щоб капуста була тверденька в борщі. Не знаю, хто як там готує. Ну, кожен же ж по-різному готує. Мені не подобається, коли капуста така в борщі розварена і така аж прозора. Я не люблю такий борщик. Я люблю, щоб капуста тверденька була. Така смачненька.
Так. Трошки підсолить і перемішати. Ой, який він красний, густий. Тут їх квасолька. Все. <laughs> Борщ такий, що ложка стоїть, да?
Угу.
Ні, ну воно капуста зараз прокипить, то він такий не буде. Такий не буде густий. Але чи такий червоний, видно, який він червоний?
Да, видно.
Такий. Будуть опять виписувати мені. Той Коля як тормоз, став на п'ять метрів і стоїть, знімає. Покажи, що там в каструлі. Як треба показати, що там в каструлі, то я...
Ну, Те, телефон, телефон може в каструлю туди вмочити, щоб вони бачили, як воно що, да?
Да. Як треба показати, що там в каструлі, то я візьму телефон ближче і покажу, що там, а не ото. Нічого, як Коля каже. Пан великий, кому не подобається, якщо добровільно не покидають цей чат, <laughs> то примусово.
Да.
Потім все одно ж сидять, як ото через шпаринку заглядають. <laughs> Бо ніхто так не цікавиться твоїм життям, як ті люди, які тебе ненавидять. Правильно?
Угу.
Так, накриваю, хай закипає. Такий вже закипає борщець. Гарненький, червоненький. Так що все, зараз закипить і борщик готов. І буду робити ці котлетки. Так, хліб тут уже у мене, цибулька, часник, все є. Чорний перчик. Насипала тільки що в банку чорний перчик, так чихала. Сіль, посолить. Яєць у мене нема, тому я буду додавати сюди крохмаль. Як яєць нема, то можна трохи, трохи додати крохмалю, і вони не будуть розпадатися.
Манку я не додаю, манку я можу додати тільки тоді, коли фарш жидкий, і щоб забрати вологу, манка вбирає вологу, додати манку. А так крахмалю додала замість яєць. І нормально, вони нікуди не розпадаються, нічого з ними не стається. Перемішаю гарненько, вимішаю і насмажу котлет. Не хочеться вже ні картоплі, ніяких ні каш, ні макаронів, нічого. І не можу придумати, що його до котлет приготувати. Не будуть же ж просто котлети. З чимся надо. Не знаю, надо малих спитати, може, макаронів, бо кашиця вони не будуть. Вони еле овсянку доїли. Я, до речі, недавно готувала гарбузову кашу на воді. Не хочеться мені молока, ну ніяк не хочеться. У мене щось перестав молочні продукти приймати шлунок. Навіть якщо там кава чи чай з, зі згущеним молоком, в мене стає шлунок. Прямо стоїть воно у мене поперек горла. І отаке ось, чи молочну кашу, чи щось там десь з додаванням молока, в мене стає шлунок. А я так щось в цьому році гарбуза хочу. От прямо мене тягне гарбуз. Я б його, він мені пахне, наче б сирий би його гризла, той гарбуз. Не знаю чого, може щось не хватає. Вітаміну А чи щось таке. Не знаю. І я думаю, зварю на воді. Колись була варила, а Нікіта казав, ма, мені не подобається на воді, як ти зварила. Ну, думаю, не буде їсти, та й не буде їсти, буде щось друге їсти. Зварила я на воді, і вона мені смачніше, ніж на молоці. Просто гарбуз залила водичкою, закипів, насипала рису туди, сахарку, маслячка, масла вершкового. Зварила, і вона така смачна. Я взяла тишком-нишком Нікіті поклала на тормозок в лоточок цю кашу гарбузову. Він прийшов, каже, ма, каша така смачна. Кажу, так вона ж на воді, ти казав, що не будеш їсти. Ні, каже, вона така смачна, каже, я з задоволенням її з'їв. Це І сьогодні, мабуть, приготую я цю кашку. Так, вимішала, вимішала. Ще ненавиджу оце куштувати на сіль. Я це так візьму так трохи і виплюваю. Я щось боюся куштувати таке. Ну, все, він такий перемішаний добренько. Зараз буду смажити. Так. Добре, що така велика сковорідка є. Вона така класна. Була б ще така одна в Аврорі. Я б іще купила б, чесне слово. Така. В ній отак ось я смажила картоплю. Якраз на всіх хватає картоплі. І отаке все смажить не на маленьких, що там по пару штучок, а так як уже поклав, то поклав. Так, котлетки в муку я вже казала, що я не обмакую ніколи. Змочую руки і вперед. Ліплю і викладаю. Я щось не люблю в муку. Воно і олія ото тоді так горить. Мені не подобається з мукою. Коля котів запустив. З вулиці виходили гулять. Щось у нас Веня прихворів. Вчора Ірі дзвонила, в неї теж кошка там возили в лікарню. Кажу, що тобі сказали, бо в мене, кажу, походу, у Вені таке саме. Щось. Щось або, або він переїв, або він якийсь щось не такий він. Якийсь. Тож він гасає, грає з Тихоном. Або просто вчора так було жарко в хаті, що вони не знали, куди їм діться. І на вулицю вони не хочуть, бо там холодно. І вони десь попід стінками лягали, Тихон посеред хати витягався. Мабуть, в хаті просто жарко було. Бо сьогодні дивлюся, наче не так, все вже. І їв, воно Тихон їсть. І Веня. Ну оце Привчили його до мокрого корму. Вони знають, що зранку вони получають пачку мокрого корму. А потім там уже таке щось у нас їжа насипаємо їм і сухий корм. І він не хоче нічого їсти. І ось не було пару днів мокрого корму. Він бігає за ногами, кричить криком, сухий корм не хоче, нічого він не хоче. Він оре. Як то кажуть, голод не тітка не допомагає. Ні, хай смажиться. Це не в этом, не в Веніному випадку. Він буде з голоду подихати, але він буде вимагати мокрого корму. Він не буде їсти. Ні сухий, нічого так. Такий розбалований, у нас ще таких котів не було. Він таке відчуття, що він прямо балакать вміє, да? Він балакає.
Угу.
Ми там не кажемо там кис-кис-кис або ще щось. Отак, Веня, іди переляж сюди. Веня, іди сядь отут. Веня, іди заходь в хату. І він слухає, він іде. І він оце ходить, мявкає, що ти хочеш? Він мур-мур-мур-мур, возмущається. Веня, в хату йдеш? Мур, пішов. Прям як ото, наче балака. Там Ксюха мені пока- писала, каже, покажи, що там Кристинин Жожа, там показуй дітей. Ой, діти, по-перше, не хочуть дуже зніматися. І я без їхнього, без їхньої згоди їх не знімаю. А знімати вони не хочуть. Зніматися вони не хочуть, того що пишуть багато гадостей, пишуть прокльони. Вони це все читають і зніматися вони не хочуть. Що за Кристининого Жожу? Картину покажу, ще не домалювала, щось вона вже не дуже. А Жожу ж я ж казала, що вона подавала, якраз як ми ото їздили святкувати Нікіти на день народження, ми відвезли Жожу, Машу і отого риженького, да?
Угу.
Вона залишила собі одну, та що більш чорненька така, чернушкою назвала. То та вже величенька, така як Маша, якось покажу. А тих подавали в Долінку.
Да, по-моєму, туди.
Долінка, да. Бо Коля виставив у нас в Кіровоградській групі. Е, то одна щось там просила, ну вони десь далеко живуть, друга просила з дитини в лікарні живе, та сама живе, тільки віддайте нам з кліткою. Коля каже, а як же ж ми вам з кліткою віддамо, а ми ж собі теж залишаємо.
Де ж ми будемо тримати? Купили клітку, залишаємо собі одну і віддамо вам, а нам що йти покупати. То вона ще так обідалась, у мене нема грошей купити, а я з дитиною, у мене дитина з інвалідністю. Каже, ми, Коля каже, ну ви мене, каже, вибачте, ну у мене, каже, теж дитина, каже, з інвалідністю. Як я, каже, отдам вашій дитині, каже, з кліткою, а собі своїй дитині піду покупати. Ми за скільки тоді клітку? За тисячу купили?
Я не пам'ятаю, ну щось біля цього.
Да. І побіжим купувати, то вона там ще щось там виписувала, показувала свої психи, негатив, ну, теж якось, кажу, жіночка, вибачте, ну, це ж так теж не робиться. А потім інша жіночка лежала в обласній больниці, та каже, у мене дитини день народження, можна, каже, у вас одного? А Коля каже, та хоч всіх. А вона, ні, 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 каже, нам одну, бо будуть приїжджати мене навіщати, і заберуть, і якраз дитині повезуть, бо я ж в лікарні лежу, на день народження подарять. А потім пише, каже, дитина побалакала з друзями, друзі теж хочуть. То каже, ми заберемо вас всіх. Коля каже, забирайте. То ми вивезли до автовокзалу до Аврори, якраз же ж їхали в місто. Передали, вони ще Крістіні п'ятдесят гривень дали, да?
Та я не пам'ятаю. Да, по-моєму, п'ятдесят гривень дали.
п'ятдесят гривень, да, по-моєму, дали. Ой, дякую, дякую. То потім вона ввечері писала, каже, дітям передали, діти довольні, каже, дякую, всі щасливі. Ну, то й на здоров'я. Хай діти граються. То, то залишилася у нас тільки чернушка одна. А я кажу, <laughs> кидаю то буряк, то моркву. Та кажу, краще нутрію вирости. І скільки вона їсть. Ну, скільки їсть, скільки переводить. І така Маша у нас якась спокійна була з Жожею, їх і не чуть було. А ця тільки пошевелися, її привчили, що Нікіта, що Крістіна до рук. Вона з котами грається, по котам бігає, коти сплять, вона ото бігає по них. І оце тільки почує, що десь пошевелився, або двері, або ти почав ходити по хаті. Пищить на всю хату, пищить, кричить страшне. Щоб це ж її брали вже на руки, вона оце буде бігати по хаті, по кроватях, гулять, бо їй в клітці самій сумно. Вона починає пищать, стрибати аж до верху клітки, підпригувати, щоб це ж тільки її взяли. А вчора лежала, Кристина так сміялася, лежала з нею, дивилася на планшеті, щось чи кіно, чи мультики, чи щось вона дивилася, чи тік-ток вона дивилася. І та сидить, дивиться в планшет і лапи перегортає. А ця регоче. Каже, ма, іди глянь, каже, вона сама перегортає, каже, що їй не подобається. Каже, лапай бери і лістає. То й такі справи. Так, я буду смажити, бо це буде ці балачки довго і нудно, да?
Так, все, наготувала. Зварила я все-таки макарони з піджарочкою зробила, котлети, борщик. Все, наготувала, бо спитала у малих, що будете, вони кажуть, макарони. Ну, макарони та й макарони. Так що все, таке відео на сьогодні. Поболтала не про що і або про все. І вийшло таке відео. Так що все. Всім приємного смаку, хто сідає їсти або їсть, або збирається тільки їсти. Всім пока-пока, до наступного відео. Не буде вже сьогодні ні гарбузової каші, нічого. Досить і цього. Завтра вже зварю гарбузову кашу і подивлюся, що там у нас за графіками. Так хочу спекти плюшек, уже збираюся. Ну, подивлюся, вийде у мене завтра їх спекти чи не вийде. Все, всім пока-пока, до наступного відео.